Друзі, вітаю вас! Це "Хлопці з нуля". Ми знову на Хрещатику. І сьогодні я буду говорити з людьми, які гуляють головною вулицею країни, про події в Черкасах. Там ветеран застрелив чотирьох поліцейських, одного ранив, потім загинув сам. Чому це сталося і які висновки треба зробити з цієї трагедії? Поїхали? В Черкасах один ветеран застрелив чотирьох поліцейських, потім загинув сам.
Чула, чула, чула.
Що, що, що ви про це думаєте?
Ну, не знаю, чи як можна було довести ветерана, щоб він застрелив поліцейських. <laughs> Що вони там з ним робили, <laughs> чесно вам сказати. Ну, ну що вони там з ним робили, що він їх застрелив? Він ж
Тобто ви на стороні все ж таки ветерана?
право. е, Та хто його знає? Тут, знаєте, і туди, і сюди.
А, а як взагалі до поліцейських відноситися? Вірите їм?
Е, Не зовсім.
Чому?
Да, хто на чому? Тому що бачите, які в нас поліцейські. Там побили, там убили, там ще щось зробили. Так що ні, не дуже добре відношусь до поліцейських. Нема в мене поліцейських знайомих, щоб це були дійсно такі, знаєте, поліцейські люди, <laughs> честь мундіра і так далі, як раніше там. Та хоча й раніше вони були такі самі, все життя вони були такі.
Ну, у нас же була реформа поліції, нібито.
І що? А залишились люди ж ті самі.
Ні? Ні.
А, а як ні?
Нічого не, ні, нічого не змінилося?
А ну а що змінилося? Ну, реформа була, і що?
Ну, набиралось.
І пройшли, той пройшов атестацію, той пройшов, і опять далі він працює.
А.
Вони всі ж там залишились.
Слухайте, а в світлі цієї трагедії от кажуть, що треба поліцейських на фронт відправити. Як ставитися до цього?
Ну, може, їх трошки багато, може, їх і правда треба. Може ж лучше поліцейського відправити, чим е, тракториста, як ви думаєте? Поліцейський хоч стріляти вміє і щось там учився, а тракторист точно нічого не вміє.
Мое мнение, правильно сделал.
Чому? Ви не, е, поліцейських не, не полюбляєте?
И Мархалевка, около Глевахи, лес. У меня там полигон был, я летал, я пилот, дроны.
Ага.
Я знаю всех, кто там живет рядом, а они меня. Лес вырубили, украли. Ветер... Министерство ветеранов. Люди пришли защищать. Сделать там хотели мемориал. Мемориал сделали на болоте. Те, кого похоронили, повсплывали вверх. Людей, которые пришли защищать свой лес, и, и память об этих людях, которых кинули в болото, избили полицейские. У меня на глазах. Какое у меня к ним отношение может быть?
А зараз там що, вже нема?
Ну, сейчас суд запретил, но там воруют лес до сих пор.
Тобто е, всі поліціянти куплені, да? Типу того?
дев'яносто дев'ять відсотків. Не може бути в поліції працювати нормальна людина. Він або втече звідти, або його з'їдять. Це реальність.
А ска...
В Черкасах один ветеран роз- е, е, застрелив чотирьох поліцейських, потім загинув сам.
Е, Враховуючи те, як зараз часто діє поліція, чи, наприклад, е, здебільшого ер те це ка та ес пе, там, чи те це ка та ес пе і поліція разом з ними, то буває таке, що хочеться, скажімо так, е, чисто проти них, чи, ну, скажімо так, думати, бо деякі особи вчиняють такі дії, ну, типу, просто неадекватно себе ведуть, давайте по-іншому скажу. І, як мінімум, вже їх не сприймаєш як тих, хто має підтримати правопорядок. М, А враховуючи, ну що, знову ж, ветеран, людина, можливо, з психологічними якимись травмами на фоні цього. Можливо, можна і зрозуміти, а мож, ну, тут за- знову ж, в залежності від обставин. Просто, щоб, типу, ві- хтось правий, хтось не правий, не знаючи ситуації, я не можу сказати.
Е, Люди, от ці ветерани, які збиралися там в Черкасах, вони кажуть, що міліцію, поліцію треба відправляти на фронт. От як ви вважаєте це?
Ну, просто так всіх відправити на фронт, окей, тоді нехай понабирають нових поліцейських, підготують їх, щоб вони виконували ті задачі, які виконують поліцейські, які йдуть на фронт. Якщо, наприклад, е, поліцейський вчиняє якесь там сер- достатньо серйозний проступок чи правопорушення, що суперечить тому, щоб люди його, скажімо так, сприймали взагалі нормально, як поліцейського, як людина, яка має вирішити якийсь спір чи забезпечити правопорядок, тоді, можливо, є доцільним. А якщо просто так, бо він носить поліцейську форму на фронт, ну, він носить поліцейську форму, а не військову. Можливо, тоді краще зайнятися тим, щоб е, хтось хотів більше йти, наприклад, в військо, щоб люди надягали військову форму не того, що їх зловили, побили ногами і запихали в бусик, а того, що вони захотіли піти в військо. Може, це спрацює краще, чим те, що всіх, всіх поліцейських закинути на фронт. Не факт, що ті полі- поліцейські підготовані краще тільки через те, що вони поліцейські. Хоча мало б так бути.
Слухайте, а пам'ятаєте, у нас була реформа поліції кілька років. Як вважаєте, вона вдалася чи ні взагалі?
М, Неодноразово бували випадки, коли я думав, що так. Тобто, наприклад, коли е, навіть от просто за цей тиждень мене два рази зупиняла саме поліція для перевірки документів. Один раз це було просто, якщо дозволите, отако просто я йду, мене отако хапають, обступили, і все. Перевірка документів. Окей, кажу, перевірка документів, а ви хто? Ну, хоча б щоб представились. Представились, окей. Перевірка документів, е, покажіть документи. Кажу, які вам документи потрібні?
Діячі цей, діячі, там, наприклад, цей Резерв Плюс. Окей, підзагружаю Резерв Плюс. Бачу, що мене обступили вже з усіх сторін. Ну, зрозуміло, що вони, в них є плани там по мобілізації, по всьому іншому. Саме собою зрозуміло, не, ніхто ж з цим не сперечається. Ну, в мене поки що вік такий, що мене не можуть ще мобілізувати до двадцяти п'яти, одним словом. Ну, і вже чую, як ззаді один кричить, та що, скільки йому, скільки йому, скільки йому? Ну, то вже чекають, скажімо так. Ну, як мінімум, емоції це не дуже приємні викликає. А коли тебе зупиняють, буває навіть ті ж самі Т Ц К, до яких зараз відношення не дуже. І нормально все пояснюють, з тобою нормально спілкуються, то якби тоді хочеться з тою людиною нормально спілкуватися, хочеться якби і показати ті документи, якби і агресії ніякої не викликає, бо людина себе нормально поводить, діє в межах професійної якоїсь етики, і все.
А слухайте, а з ветеранами не стикалися, які неадекватно себе е, поводять, ні? Таке не було?
Е, якщо чесно, один це тільки було раз, і то це було не по відношенню до мене, і то це, ну, людина в військовій формі, все інше. Я здебільшого просто ще помічаю, що навіть коли якась людина в військовій формі себе поводить якось дуже, скажімо так, агресивно, чи просто там, не знаю, кричить на вулиці, щось таке, всі намагаються якось з розумінням до цього ставитися. І, ну, по крайній мірі, в ситуаціях, де я помічав це. Тобто, ну, старалися всі максимально адекватно на це реагувати, не те, щоб навіть не провокувати, а десь підійти чи допомогти, чи щось таке. Тобто, з того, з ситуації, де я бачив, відношення суспільства до ветеранів максимально лояльне, і це те, насправді, на що приємно дивитися, коли люди, ну, стараються якось допомогти, ну, всім, чим можуть.
Ну, зараз дивіться, е, всі військові, які повертаються, в них П Т С Р, так? І, можливо, я не знаю контекст взагалі всієї історії, але, можливо, був якийсь діалог між поліцейськими і військовими, його вивели на емоції, і людина, яка пережила багато е, смертей, е, вона не могла іначе відреагувати на цю подію, і саме так він вирішив. Тому що, ну, ми розуміємо, що у багатьох людей зараз є психологічні по- проблеми, багато, багато хто зараз сидить на антидепресантах, і це на кожного українця ось ця війна сьогодні впливає. І ми розуміємо зараз, що з військовими потрібно, які повертаються, з ветеранами, з ними потрібно е, правильно підбирати слова і правильно розмовляти.
А взагалі ваше ставлення до поліції, ви довіряєте
Ні, на сьогоднішній день я не довіряю поліції.
Чому?
Ну, навіть те, що пов'язано з Т Ц К. Ви ж розумієте, що ось всі ці відео, хоч вони і кажуть, що це е, е, ІПСО російське, але ми ж знаємо, і багато хто до цього був дотичний, що це не ІПСО. А коли е, поліція стоїть поряд і каже, що ми нічого зробити не можемо, ну то це вже, е, ну, як можна їм довіряти?
Після цих подій багато хто каже, що поліцейських треба відправити на фронт. От ви, ви, як ви це?
Ну, дивіться, тут же теж повинен бути баланс. Якщо всіх, всю поліцію відправити на фронт, то хто ж буде тоді е, захищати порядок, наприклад, в містах? В цьому повинен бути баланс. Зрозуміло, що зараз е, в відсотковому відношенні, то поліції, мені здається, багато дуже. Навіть ті, хто їздять е, бусифікувати людей, там теж багато поліції. Ну, потрібно переглянути, можливо, це питання. Але щоб всіх відправляти, мені здається, це неправильно.
Отже, на цей момент справу з підпала автомобіля перекваліфікували на замах на вбивство. Але влада зовсім не врахувала статус іншого учасника цієї події – ветерана Збройних сил. Керівництву поліції вже давно треба змінити процедуру затримання таких підозрюваних. Необхідна присутність перемовника зі знанням психології. Тоді події б розвивалися зовсім по-іншому. І на мітингах, які стихійно виникли у Черкаській області, ветерани саме про це і говорили.